Німеччина закликала Європу збільшити допомогу Україні після заяви Трампа. Європі час подорослішати і узяти на себе більше відповідальності за Україну. Військова і фінансова допомога Києву має бути збільшена. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, повідомляє РБК Україна з посиланням на Reuters. Його слова прозвучали після коментарів президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який підтримав Київ у намірі повернути усі свої території. У інтерв'ю Deutschlandfunk Вадефуль зазначив, що Трамп усвідомив провал власних спроб переконати Володимира Путіна завершити війну. За його словами, заява американського президента свідчить про важливість посилення ролі Європи. Раніше Трамп закликав Україну поступитися територіями заради миру і демонстрував відкритість у відносинах з Володимиром Путіним. Його різка зміна риторики викликала питання про те, чи зміниться фактична політика Сполучених Штатів. Експерти вважають, що невизначеність у Вашингтоні може означати зростання навантаження на Європу, яка має узяти на себе більше військової та фінансової допомоги Києву. Ми дійсно повинні подорослішати. Ми можемо зробити набагато більше, і не усі країни ЄС виконали обіцянки перед Україною, сказав Вадефуль. Він зазначив, що Європі доведеться шукати додаткові військові та фінансові ресурси. За його словами, слова Трампа корисні для України та Європи, оскільки показують провал його власних зусиль у діалозі з Путіним. Водночас він попередив, що посилення безпеки в Європі буде непростим процесом. Два чиновники, які говорили з Reuters на умовах анонімності, попередили, що Трамп, можливо, подає сигнал. Тепер Європа має допомогти Україні. Схоже, він прощається, чи не так? Але завтра все може змінитися. У будь-якому разі карти нам зрозумілі. Ми знаємо, що робити, заявив західноєвропейський чиновник. Високопоставлений дипломат зі Східної Європи заявив, що коментарі Трампа щодо України були спрямовані на те, щоб позначити зміну позиції і показати, що він починає відсторонюватися, посилаючи сигнал про те, що це питання Європи. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка.
У своєму пості Трамп зазначив, Україна може повністю відновити свою територіальну цілісність і потім піти ще далі. Він уточнив, що це можливо з часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи і, зокрема, НАТО. Штати залишаються найбільшим військовим донором, але з приходом Трампа в Білий дім допомога різко скоротилася. Європейські країни збільшили військові витрати і почали постачати Києву ППО. ЄС обговорює використання замороджених російських активів для додаткової фінансової допомоги Україні та посилення санкцій проти Москви.